Ну шо, бля? Щас. Все, моніторинг є. Моні- Моніторинг на місці, так сказати. Ми на місці. Так, все видно, сейчас я гляну. Да, все видно. Всім перчизальда опять. Ми тепер двоє в кадрі. Коротше, ми граємо рівно до тих пір і стрімимо, поки проживе інтернет. Так що, якщо ми вдруг офнемося, то нікому не лякатись. Погнали. Brawl Stars вам чути чи ні, не знаю, скажіть. О, чути. Мост, мо, бідненького ма- малюточку. Що ранкед мені роблять у мене в рекомендаціях? What the hell?
О, це моя нелюбима карта.
Я, короче, баню нафіг цього. Чакерса.
А, ні, якусь Лілю можна.
Бенгот Пирчик. Так, якщо щось вдруг лагає, зразу щоб сказали. Зразу, в той же момент, щоб сказали, що щось лагає. Або щось буде не так. Ай, боже, кого брати? Чекай, який кров? Кольтик. Супер точний. Якщо телефон лагає, то ну що я, с- що я скажу?
А, ну тут Емс, якщо ніхто не візьме.
Да, можеш вальнути Емс. Так а що, ти можеш собі скрутити якість стріма там? У мене тепер є така фігня. Фіговина.
Парадушка Челік, дякую за follow. Чотенький нік.
М, Бульбачок.
Бульбачок. Ярослав із Спідран сорок. Самсунг не лагає, ти що, чуєш, який крутий пацан? Бен Год, дякую за follow. Стоп.
О, точно Емс.
Ти ж був вже підписаний, що це таке?